Кожного ранку компанія EnEx навчає студентів англійській мові з-за кордону. Да, ви не помилилися, з-за кордону Сполучених Штатів, наприклад, сьогодні у нас студент з Сієтла, з Огайо, з Нью-Йорка, з Сакраменто, Каліфорнія і з інших штатів. Якщо ти хочеш вивчати англійську і ти десь там U four U-шник, емігрант, знаходишся за кордоном, пиши нам в Direct або прямо на Telegram. Дивись, слухай уважно: нуль дев'яносто сім двадцять дев'ять сто сімнадцять. Пишеш, і адміністратор надає тобі повну інформацію. Знаходимо для вас зручний графік, навіть враховуючи те, що різний часовий пояс, вам все буде зручно, все буде класно, і ви зробите свій результат. Не очікуй завтрашнього дня, тому що деякі люди прожили вже по U four U в Америці три роки і англійську так і не знають. А-я-яй. Бодай малесенькі кроки в цьому напрямку, і ти вже знайшов би кращу роботу, краще б жив і був би в соціумі, і твій сусід тебе вгостив би вже coffee together.